Мої вітання, друзі! Млинці, які не рвуться, не липнуть і виходять з першого разу. Саме такі ми сьогодні приготуємо. Тоненькі, ніжні, але міцні, ідеальні для будь-якої, навіть найсмачнішої начинки. А начинка сьогодні справді апетитна, кремова, просто пальчики оближеш. Перевірений рецепт, простий і надзвичайно смачний. Тож готуємо. Виливаю в миску 2 яйця. Додаю половину чайної ложки солі. Вона допоможе яйцям швидше розійтися і маса стане більш однорідною. Одразу перемішую вінчиком, не треба збивати до піни, просто щоб сіль розчинилася і стало все гладеньким. Тепер висипаю 2 столові ложки цукру для приємного смаку, не надто солодкого, але з ледь відчутною ноткою солоду. Вливаю приблизно половину молока 500 мл і добре перемішую, щоб утворилася рівна світла маса. Якщо немає молока, можна замінити його водою, навіть сироваткою, але з молоком млинці виходять ніжніші. Просіваю все борошно, яке підготувала для рецепта. Це важливо, просіювання насичує борошно повітрям і тісто виходить легким без грудочок. Тепер вимішую все до однорідності. Якщо хочете, можна скористатися міксером, але, чесно кажучи, і звичайним вінчиком чудово виходить. Поступово збираю тісто зі стінок миски, щоб не залишилося сухого борошна. Тут головне не поспішати. Не рекомендую відразу виливати все молоко. Якщо зробити з самого початку, тісто може бути надто рідким і тоді з'являться багато грудочок. Тому молоко виливаємо частинами. Так легше відчути потрібну консистенцію. Тісто має бути рідке, але не так, як саме молоко. Воно повинно легко стікати з ложки з тонкою стрічкою. Вливаю 2 столові ложки олії, беру без запаху, щоб не перебивало смак млинців. Добре перемішую. Олія зробить тісто еластичним, млинці не будуть прилипати до сковороди. Тісто вже гладеньке, без грудочок, навіть міксер не потрібен. Обов'язково залишаю тісто відпочити, хоча б на 20, а ще краще на 30 хвилин. За цей час клейковина розійдеться і млинці не будуть рватися. А тим часом можна прибрати на столі чи підготувати начинку. Для начинки беру 400 г кисломолочного сиру. Додаю дрібку солі, щоб збалансувати смак. Виливаю 120 мл згущеного молока. Воно зробить начинку ніжною з приємною солодкістю.
Додаю 2-3 столові ложки кокосової стружки. Аромат просто казковий. Усе ретельно пробиваю погружним блендером, щоб маса стала гладенькою, кремовою, без крупинок. Якщо немає або ж не любите кокосової стружки, можна замінити ванільним цукром, подрібненими горіхами, родзинками, карамелізованими яблуками тощо. І все, начинка готова. На невеликому вогні розігріваю сковороду. Змащую дно тоненьким шаром олії. Зручно робити це пензликом або серветкою. Набираю потрібну кількість тіста і виливаю на гарячу сковорідку. Рухами вгору вниз розподіляю його по всій поверхні, щоб млинець вийшов рівним і тоненьким. Не минає й хвилини, як нижня сторона вже підрум'янилася. Перевертаю. Друга сторона смажиться ще швидше. Готовий млинець перекладаю на тарілку. І так один за одним, поки не закінчиться тісто. Перед кожним новим млинцем обов'язково перемішую тісто в мисці, щоб воно не розшарувалося. Ось і млинці готові. Тоненькі, рівненькі, м'якенькі, вони не рвуться, чудово тримають форму. Саме те, що треба для начинки. Беру один млинець, кладу ложку начинки ближче до краю і акуратно загортаю рулетиком. Можна рулетиком, можна конвертиком, як вам більше смакує. Їх можна злегка обсмажити на сковороді на вершковому маслі або потушкувати в духовці. Я сьогодні залишаю такими, як вони є. Ось і все. Наші млинці з ніжною сирною начинкою готові. Тоненькі, еластичні, з ароматом кокосу й кремовою серединкою. Просто тануть у роті. Кокосова стружка додає особливого шарму, легкий тропічний аромат і приємну текстуру, яка чудово поєднується з ніжним сиром. Такі млинці смакують і теплими, і охолодженими, до кави, чаю або просто для солодкого перекусу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь, бо попереду ще багато смачних ідей. До нових зустрічей на кухні! Всім миру, добра і натхнення щодня!